Я дуже рада вас всіх бачити, а то вже давно вас не бачила, хтось в роз'їздах. Дуже рада вас бачити, тільки не бачу ваших посмішок. Так, о, о, це я розумію. Тімея, посмішка. О, супер, люкс. Сьогодні вам розкажу історію про одного хлопчика, але перед тим спитаю вас, чи просили у вас колись стаканчик водички хтось попити? Просили?
Я просив.
Ти просив. І тобі давали водичку пити? А ти за неї платив чи ні? Чи просто давали? Просто давали, так? Да? От цього, про цього хлопчика теж розповім історію. Йому було вже десь п'ятнадцять років, може чотирнадцять, і він вирішив, що буде заробляти кошти. І він робив е, ось таке віяло, це тепер такі гарні роблять. А дуже давно він робив паперові. Це я вам потім на перерві покажу, якщо цікаво. Він робив такі паперові віяла і продавав їх. Колись він стояв в місті, продавав, а колись ходив в будинки, продавав, стукав і продавав їх. Він зрозумів, що йому дуже жарко, він не взяв з собою водичку і коштів у нього поїсти поки не було, бо він не встиг заробити. Він вирішив, що він постукає в будинок і попросить поїсти щось. Він постукав, йому відчинила двері дівчинка, і він, йому стало страшно, і він не просив уже їсти, він попросив тільки стаканчик водички. Дівчинка зрозуміла, що хлопець голодний, і дала йому не стакан водички, а великий кухоль молока. Він напився, йому стало легше, таке холодне молочко, таке йому стало легше. І він питає, скільки він е, винен їй за це молоко. Він так е, пошукав по карманах, в нього було там декілька срібняків, і вона, він хотів їй дати, але вона сказала, що їй це не потрібно, тому що мама її вчила, що доброта, любов і щастя не оплачувані. І так він пішов, дуже щиро подякував і пішов. Він і ріс, виріс, вивчився на професію лікаря, пішов в лікарню працювати. І коли одного дня він чергував, коли була його черга на роботі, до нього поступає жінка, якій було дуже-дуже погано.
І він бере карту, де написано було її ім'я. І він думає, не може бути, невже це та дівчинка, яка йому допомогла? Він просить медсестру її, його провести до палати, він дивиться на цю жінку, і він відразу впізнав ті добрі очі, які допомогли йому колись і винесли йому молоко. Він зібрав консиліум всіх лікарів, щоби допомогти жінці, бо не знали, що з нею. І він приклав всі-всі зусилля для того, щоб її вилікувати. Як ви думаєте, він вилікував її? Він її вилікував, це було важко. І в кінці треба було розрахуватися за лікування. І цей чоловік взяв чек і в кінці чеку написав записку цій жінці. Цій жінці приносять чек, вона дуже переживала, що яка велика сума їй прийдеться оплачувати. І в кінці вона ще не встигла навіть подивитись на суму, як її увагу привернули великі літери, великі слова на полях. Так. І там писало, що лікування сплачено сповна кухлем молока. І жінка відразу зрозуміла, що це був той самий хлопчик, якому вона допомогла. Тому пам'ятайте, що добро може не відразу вам повернутись, коли ви допомогли, воно може повернутись через, через багато-багато років. Тому завжди пам'ятайте, що добро повертається. Давайте помолимося.